Подарунок на Різдво. Був зимний різдвяний вечір. Засніженими вуличками міста поспішали перехожі, щоб устигнути купити подарунки до закриття останніх крамниць. Тисячі вогників мерехтіли у вітринах, спокушаючи екзотичними фруктами, ласощами, всілякими святковими дарунками. Перед однією з них зупинився Андрійко в білій куртці й кумедній червоній шапці з помпоном. Він спостерігав за людьми, ловив у долоні сніжинки, але зовсім цьому снігу не радів, адже два тижні тому надіслав святому Миколаєві листа, у якому написав: «На святвечір я хочу отримати другу маму». Другу, бо першої він не пам'ятав, попри те, що її фотографії стояли в красивих рамках на комоді в татовій кімнаті, та усміхнена пані з білявими кучериками на лобі жила на небі з ангелами. Так говорив тато. Андрійко часто уявляв собі, що його мама такий собі златовлосий ангел, який танцює й бавиться в хмарах. Але бували хвилини, коли йому ставало сумно, особливо тоді, коли в садочку він зіграв головну роль у виставі на День матері, а прийшли тільки тато і бабуся Христина. Зрештою, вони від початку були вдвох з татом, але ж тато зовсім не те саме, що мама. Відколи хлопчик надіслав листа Миколаю, він уявляв собі прекрасну златоволосу пані, яка разом з бабусею і його татом готується до святвечора, накриває стіл білосніжною скатертиною, розставляє тарілки, а потім біжить до кухні, де в духовці печуться маківники. Оце було б добре. Сьогодні святвечір, але святий Миколай чомусь мами йому не приніс. Вуличка була вже майже порожня. Андрійко зціпив зуби, сів на лавці перед зачиненою крамничкою з іграшками і глянув на почорніле небо, на якому саме цієї миті з'явилася перша зірка. «Ой!» – вигукнув він, коли згори на нього став падати дощ зі срібних зірочок. Повітря завирувало, і перед хлопцем раптом зупинилися красиві золоті сани з дзвіночками. «Тру, стій, Рудольфе!»
Весело вигукнув, звертаючись до північного оленя, святий Миколай, а Андрійко здивовано протер кулачками очі. Це був справжній святий з довгою білою бородою і в окулярах, надітих на кінчик носа. Його червоний кожух тріпотів на вітрі, а навколо танцювали білі сніжинки. У сани були впряжені чотири пари рогатих північних оленів на чолі з Рудольфом, червоний ніс якого світився в темноті. Ох ти ж і нетерплячий, Андрійку, що ти таке вигадав? На дворі чекати на подарунки. Миколай погладив довгу бороду і підморгнув хлопчикові. Не може бути, звідки він знає моє ім'я? Андрійко здивовано роззявив рота. Тим часом Миколай вийняв свічку, подмухав на неї, і вона запалала. Зненацька з його кожуха на хідник посипалися прикрашені глазур'ю пряники. Невже в мене діра в кишені? Вигукнув святий і широко посміхнувся, а навколо нього розлилося сяйво, ясне, як від вуличного ліхтаря. Бери, Андрійку, прошу. Миколай подав йому верхній пряничок у вигляді сердечка і звернувся до Рудольфа. Як ти вважаєш, чи Андрійко був ввічливий протягом цілого року? Угу. Північний олень схвально ворухнув носом. Тоді він отримає подарунок, погодився Миколай. Мушу тільки перевірити, про що Андрійко мене попросив. З другої кишені святий вийняв зім'ятий папірець, на якому були записані імена дітей і подарунки, які кожен з них мав отримати. Він повільно розгортав його, і Андрійкові здавалося, що цьому не буде кінця. Миколай став читати, а коли дійшов до Андрійка, зупинився і спохмурнів. Це нелегко. Хм, ти хочеш, щоб я подарував тобі другу маму? Ну, то що ж, не журися. Я спробую здійснити це бажання, попри те, що в такій делікатній справі ніколи не знаєш, чого чекати. Він поворушив вусами і звів брови. Мені на думку спала одна ідея. Їдьмо.
Святий Миколай підняв Андрійка, усадовив на сани, а тоді цмокнув до північного оленя. Вйо! Сани відразу знялися в повітря і попливли осяяними зірками небо. О! У захваті вигукнув хлопець, адже це була чудова подорож. Упряжка помчала повз зірки, що мерехтіли в тумані заметілі, а полозя сани залишали по собі малюнки у вигляді квітів, наче вони їхали ковзанкою. Хучіше! Поганяв північних оленів Миколай. Він пояснив. Ми мчимо до фабрики подарунків, на якій ельфи саме готують останні іграшки. Уяви, я забув ляльку й коника для маленької Маринки. Ця дівчинка в списку вічливих дітей, тож буде дуже прикро, якщо вона нічого не отримає. Прррр! Святий осадив упряжку, спустився на землю й опинився в місці, яке мало вигляд величезної строкатої фабрики. У відчиненому навстіж приміщенні на конвеєрі в поті чола працювали сотні маленьких створінь. Крихітні гноми в кольорових шапочках допомагали крилатим ельфам вигадувати і створювати іграшки, а потім пакувати їх у кольорові коробки й перев'язувати стрічками. Декілька з них побачило Миколая й підбігло до сани. Катастрофа! Я не взяв подарунка для Маринки, пояснив Миколай сором'язливо. Мабуть, через ці окуляри сповзли з носа, ймовірно, тоді прогавив. Гноми лише покивали голівками, що забелькотіли своєю мовою, а тоді найстарший з них, зі срібною бородою, пішов шукати подарунок. Хода його була непевна, як у моряка, і щомиті він бурмотів собі під ніс. Хей-хо, хей-хо. За хвилину гном повернувся з великою лялькою, що вміла розмовляти, і плюшевим коником. Ось вони, зрадів Миколай, і відразу на серці йому полегшало. Він пояснив. Ще зроду такого не траплялося, щоб я ввічливій дитині не приніс подарунку. Він сховав ляльку й коника в мішок і звернувся до Рудольфа. Ми повертаємось на землю.
Дорога назад була ще коротша. Миколай наказав північним оленям шукати селище й будинок, у якому мешкала Маринка. Стійте, це тут. Перед ними був маленький будиночок із червоної цегли, над яким весело димів димар. На дверях висів великий ялинцевий вінок, оздоблений гірляндами й кульками, а на ганку лежав червоний килимок з написом «Ласкаво просимо». Хлопець пішов був до ганку, але Миколай схопив його за руку. Ні, прошепотів святий йому на вухо, ми війдемо іншим шляхом. Хто бачив, щоб Миколай входив з подарунками ось так, звичайно, у двері? Він стрибнув на дах і потягнув за собою Андрійка. О Боже! Злякався хлопець, глянувши вниз. Сподіваюся, що він не накаже мені злізти з даху, подумав він. Миколай закинув собі на спину мішок і хотів спуститися через димохідний отвір, однак не зміг туди пролізти. На Бога, забурмотів він, я не пролізу в цей димар. Хтось таке бачив? Він для мене завузький. Ха-ха-ха, захихотіли мишки, які саме вилізли з нірки і побачили дивного гнома над димарем. Ти затовстий! Вони заласкотали його хвостиками по носику. Апчхи! Апчхи! Миколай чихнув так сильно, що подарунки впали з мішка й посипались через отвір, потрапивши просто до підвешеної Маринкиної шкарпетки. Апчхи! Ну, то й добре, зрадів він. А тепер, Андрійко, ти мусиш сам спуститися до кімнати. І перш ніж хлопець устиг щось сказати, легенько його підштовхнув. Щасти! Вжух! Андрійко полетів услід за подарунками, приземлився просто біля переляканої Маринки. Дівчинка саме роздивлялася ляльку, яка вміла розмовляти, і коника. Вона була впевнена, що подарунки засунула до шкарпетки мама.
Ай! Злякалася Маринка, побачивши несподіваного гостя, який обтрушувався від сажі. Звідки ти тут взявся? Її очі були великі, схожі на блюдця, а стали ще більшими, коли Андрійко розповів про святого Миколая і візит на фабрику ельфів. Ой, то це справжній Миколай приніс мені ляльку й коника. Я написала йому листа й кинула до скриньки біля будинку, але вже трохи перестала в нього вірити. Лише трошечки. Вона розсміялася і підстрибнула з радощів. Навряд чи я мала рацію, адже ти про все це розповідаєш. Ну, і з'явився через димар. Донечко, з ким ти розмовляєш? Почули діти голос Марининої мами. Господи, занепокоївся Андрійко, адже я не скажу їй, що впав з неба. Мамо, у нас гість, вигукнула дівчинка. І вже за мить на порозі кімнати з'явилася здивована пані Тетяна. Який гість? Адже вона не зауважила, щоб хтось входив у будинок. Я, я переплутав будинки і постукав до вас, затинаючись, промовив Андрійко, вигадуючи веселу історію. Маринка мені відчинила і... Уф! Він зітхнув з полегшенням. І це у святвечір таке відбувається, занервувалася пані Тетяна, побачивши хлопчика в кімнаті. Ти загубився? Ну нічого, запрошую вас до кухні. Зараз будуть готові маківники. І вона побігла з дітьми до великої світлої кухні, з якої будинком шарився приємний запах. Жінка наділа товсті рукавиці і витягла з духовки форми з маківниками. Може, у тебе є номер батьків? Спитала вона, і Андрійко лише тепер згадав, що є. Телефон тата був записаний на картці в кишені куртки. Тоді зараз я зателефоную твоєму татові, бо він достоту дуже нервується, бідний, а ви посидьте тут і покрийте глазур'ю пряники, усміхнулася пані Тетяна. Глазурування пряникових сердечок солодкою білою масою – це найприємніша річ, вирішив Андрійко, замурзавши в глазурі ручки й личко. Пані Тетяна вже потелефонувала панові Богдану, який саме шукав сина. Потім вона сіла в кухні і стала розповідати дітям про найважливішу в році вечерю.
Це незвичайна урочистість, і її початок визначає перша зірочка, яка повинна нам нагадувати Віфлеємську зорю. Саме вона супроводжувала мудреців зі Сходу, коли ті йшли вклонитися маленькому Ісусові. Після появи зірочки ми починаємо вечерю, яка складається з дванадцяти страв, адже саме стільки було апостолів. Ми накриваємо стіл білою скатертиною і кладемо під неї сіно. Багато років тому сіном застилали всю підлогу, тоді як на стіл сипали зерно, щоб у селян був добрий урожай. А на селі також пригощали хлібом тварин, казала жінка, і Андрійко слухав все це, роззявивши рота. Як приємно в цьому домі, де всі добрі й усміхаються, подумав він, аж тут пролунав дзвінок у двері. Це, напевно, тато. Як ти тут опинився? Здивувався пан Богдан, побачивши Андрійка. Справжнє диво на Різдво. Диво, повторював він радісно, стискаючи сина так міцно, що хлопчикові забракло повітря. Святий Миколай мене привіз, прошепотів він, але його слова заглушив сміх. Ну, ти й любиш жартувати. Тато підозрював, що найімовірніше Андрійко просто загубився й постукав у перші ліпші двері. Ой-ой, а я так зажурився. І він розповів пані Тетяні, як розпитував сусідів, заглядав у всі закапелки, у яких Андрійко полюбляв гаяти час. Знаєте, пані, який це бешкетник? Поки тато це розповідав, на личку хлопця розквітала усмішка, адже він знав, що той насправді піклується про нього. Урешті, коли я вже вирішив звернутися в поліцію, мені зателефонували ви. Неймовірно, я дуже вдячний. Тато глянув на маму Маринки так палко, що жінка аж розчервонілася. Тоді, а, якщо вже так сталося, може, ви з Андрійком залишитеся в нас на святвечір? Запитала вона несміло. Хоч ненадовго, Маринка буде щаслива, у неї небагато друзів, а я бачу, що з Андрійком вони вже потоваришували.
Тато подивився на сина й помітив у його очах радість, якої давно не бачив. Потім перевів погляд на чарівливо усміхнену пану Тетяну і подумав, що навряд чи тільки діти будуть щасливі, якщо проведуть спільно цей надзвичайний вечір. Нам буде дуже приємно, сказав він зворушено, а Андрійко аж підстрибнув і заверещав з радощі. Діти побігли до кімнати, де біля каміна, у якому весело горів вогонь, стояла висока аж до стелі ялинка. Незабаром на ній колихалися різнобарвні кульки й цукерки, на гілках підстрибували клоуни, висіли пряники, червоні яблучка, і все це було оповито золотими ланцюжками й сухозлітками. Стук-стук! Почув Андрійко обережний стукіт у шибку. Він підбіг до вікна, розчинив його, і в кімнату полинуло бадьоре морозне повітря. Хто там? Спитав хлопчик і побачив перед собою святого Миколая. Це подарунок для тебе. Миколай подав йому срібну зірку. Хай вона завжди освітлює твій шлях. Святий усміхнувся і зник разом з упряжкою в темряві ночі, перш ніж Андрійко встиг йому подякувати. Ох, яка красива! Маринка взяла з його рук зірочку, примостила на верхівку різдвяного деревця. Це на щастя. Усі врешті сіли до столу, накритого сніжно-білою скатертиною. Тато запалив свічки й поклав сіно під скатертину. Тато, це наш найкращий святвечір, еге ж? Твоя правда, синку. Пан Богдан трохи зніяковів, але насправді вони обидва почувалися тут чудово. І річ була не у дванадцяти стравах, що їх пані Тетяна вносила до їдальні, а в материнському теплі, з яким частувала гостей. В Андрійка аж слина з рота потекла, коли він побачив тарілки із захолодженим смаженим коропом, оселедцем у сметані, варениками з капустою та грибами. А як пахло, дуже смачно! Пані Тетяна принесла ще одну тарілку, поставила на стіл. Для несподіваного гостя, усміхнулася вона щиро, адже цього вечора гостей не бракувало.
Жінка підійшла до Андрієвого тата, переламала пампушку і подала половину панові Богдану, розцілувавши його в обидві щоки. Щасливого Різдва! А потім міцно обняла Андрійка. Тепер хлопчик зрозумів, що одержав від Святого Миколая найпрекрасніший подарунок у житті. Він почувався таким щасливим.